Привіт! Хочу вам показати, хоч вона і французькою, ця діаграма, але я вам зараз скажу, що на ній написано. Це, знаєте, як нюанси відповідей. Тобто, бачите, якщо крайня ліва відповідь, наприклад, ні, а крайня права відповідь так. А посередині є, бачите, нуль відсотків, це у відсотках. Тобто, якщо наближається сюди сто відсотків ні, тут, наприклад, п'ятдесят відсотків ні, так, а тут нуль. І коли в нас нуль, або ось ця середня відповідь, діаграма, я не знаю відповіді. У мене немає права дати тобі відповідь зараз, або питання задане некоректно. Тобто, якщо ви хочете отримати певні відповіді, а неважливо, чи це на якесь питання, чи ви говорите з вашою душею, чи ви говорите з вашим гідом, чи з якоюсь присутністю. Поки що рано, але на майбутнє, так? Ви можете використовувати ось таку діаграму, намалювати її самостійно від руки, чи, е, чи надрукувати, будь ласка. Мені вона, в принципі, дуже сподобалась, тому що можна побачити саме відсотки, та, якщо, наприклад, відповідь так, але, наприклад, вона майже тридцять, тобто це така відповідь так, що не дуже й то й так. А, а якщо, наприклад, показує маятник відповідь так на сто відсотків, то ви прекрасно знаєте, що так, це дійсно так. І мені сподобалось, в принципі, ось такий варіант. От, ще можна закодувати чи попросити, спитати у свого маятника, чи є ще відповіді, окрім так і ні. Якщо він каже вам так, ви тоді можете його попросити, наприклад, покажи мені ще якусь відповідь. Він, наприклад, почне там крутитися чи по діагоналі якось бути. І вам треба буде визначити, що оцей рух маятника означає. Дуже часто це, наприклад, от якраз ось ці три відповіді, вони і є. Буває щось інше. Як дізнатися, чи це щось інше, зазвичай у вас в голові з'являється мислеформа, тобто вам приходить відповідь ментально. Та? Ви ніби як відчуєте її, вона сама у вас народиться в голові. І ви її просто запишете. А потім за допомогою маятника відповіді так чи ні перевірите, чи дійсно ви зрозуміли правильно рух маятника і що вон, що він означає. Підтвердити. Дуже легко і просто. Можна цього не робити, а просто от використовувати ось таку чудову діаграмку, яка мені сподобалася. Це ж, знову ж таки, діаграмка Яна Липника. Він знає, що він робить і чому він так робить. Тобто, будь ласка, можете намалювати собі таку діаграмку, користуйтеся з задоволенням. На майбутнє вона дійсно буде дуже корисною. А поки що можете просто залишатися на так чи ні. Як вам хочеться, як вам комфортніше. Обирайте самостійно, як вам підказує ваша душа. Гарного всім дня!